Вот пример, это наш магазинчик, он стандартный, он двенадцать метров.
Ось, приміром, це наша крамниця, вона стандартна, дванадцять метрів.
Олексій Дідул показує свою крамницю на ринку. Працює на Салтівці. Тут торгує дитячим одягом три роки. Павільйон – його власність, оренду за землю, на якій він встановлений, щомісяця сплачує власнику ринку. Це три тисячі шістсот гривень, говорить підприємець.
И у нас есть четкое понимание, что снижение арендной ставки для хозяина рынка нас мало интересует.
У нас є чітке розуміння, що зниження орендної ставки для господаря ринку нас мало цікавить.
Нас интересует прямо пропорциональное снижение арендной ставки для конечного контрагента.
Нас цікавить прямо пропорційне зниження орендної ставки для кінцевого контрагента, тобто для мене, для нього, для нього.
То есть вот для меня, для него, для него, для него.
Питання про зміну орендної плати за землю сьогодні розглядають у міськраді. Сесію зібрали позачергово. Нині ставка для усіх однакова – вісім відсотків. За попереднім проєктом зменшити її на чверть у міськраді пропонують для власників адміністративних та офісних будівель, кафе, ресторанів, кав'ярень. Для багатоквартирних будинків, де розташовані торгові та розважальні об'єкти, у чотири рази. Презентує розрахунки директор департаменту територіального контролю та земельних відносин Олексій Калина. Говорить, зменшенням ставок хочуть підтримати бізнес, який має втрати через коронавірус та карантинні обмеження. Наводить приклад адмінбудівлі на вулиці Чернишевській, тридцять вісім Б. Ділянку під будівлею оцінили у понад два з половиною мільйони гривень на рік.
Види використання, для яких встановлено знижену ставку шість відсотків. На даний час власник вказаної офісної будівлі, землекористувач, повинен сплачувати сто сімдесят дві тисячі гривень. Після змін та застосування шестипроцентової ставки він буде сплачувати сто двадцять дев'ять тисяч гривень на рік.
Калина каже, у міськраді порахували й збитки від зниження ставки. Бюджет міста втратить близько ста мільйонів гривень. Проєкт депутати обговорюють майже дві години, вносять правки, на третину зменшують орендні ставки для п'ятнадцяти ринків міста. Підприємці, серед них і Олексій Дідул, передають колективного листа, просять, щоб крім власників торговельних майданчиків, зменшили плату й для самих орендарів. Секретар міськради Ігор Терехов відповідає.
Я думаю, что мы можем, можем с вами позволить сегодня снизить арендную ставку для рынков до предела шести процентов.
Я вважаю, що ми можемо з вами дозволити сьогодні знизити орендну ставку для ринків до межі шість відсотків.
шести процентов.
Але з обов'язковою умовою, прямо записавши це у рішення, що це зниження має позначитися на підприємцях, які торгують на ринках.
Но с обязательным условием, с обязательным условием, прямо записав это в решении, что это же снижение должно отразиться на предпринимателях, которые торгуют на рынках.
Чи дійсно це прописано у проєкті рішення та яке формулювання, Суспільному дізнатися не вдалося, фінальний документ на сайті міськради ще не опублікували.
Вы поддерживаете предложение Черняка? Смотрите, пленки и зафиксировано, как вы работаете, как милиция не могла.
Під час обговорення також підіймають оренду за землю для кіосків із тютюном та алкоголем і грального бізнесу. Після усіх правок ухвалюють рішення.
п'ятдесят вісім за, проти сім, утрималося. Рішення прийнято. Дякую.
Рішення міськради політологиня Юлія Біденко вважає логічним, але не своєчасним. Каже, підприємці чекали на таку підтримку більше року. Нагадує політологиня і про наближення осінніх виборів мера Харкова.
Але, безумовно, в цьому рішенні є і популістична складова, вона націлена на те, щоб пригорнути електорат саме з середньої вікової категорії, з категорії малого та середнього бізнесу, підприємців, які у Харкові доволі активні.
Діяти нові ставки почнуть з нового року. Ірина Гнатюк, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.